Я хочу, щоб ви на мить проігнорували зовнішній світ. Ігноруйте сповіщення, що блимають на вашому телефоні, ігноруйте штучну терміновість, яку вони намагаються продати вам щодня в новинах. І, будь ласка, зробіть глибокий вдих. Затримайте дихання на три секунди та повільно видихніть. Ви відчуваєте це? Я говорю не про тривогу чи про звичайну фізичну втому після довгого робочого тижня. Я говорю про щось набагато тонше, щось, що вібрує в тиші ваших думок, коли вдома нарешті тихо вночі. Є майже електричне відчуття, що реальність, якою ми її знаємо, стає тонкою, як зношена тканина, яка ось-ось порветься. Для переважної більшості людей життя йде на автопілоті. Вони прокидаються, виконують свої зобов'язання та сплять, сліпо вірячи, що завтрашній день буде просто безпечним повторенням сьогоднішнього. Але ви, ви відчуваєте щось інше. Ви відчуваєте це своїм тілом, чи не так? Це тягар без назви, дивна ностальгія за місцем, де ви ніколи не були, або, можливо, раптове бажання організувати своє життя, вичистити шухляди та розрізати краватки, не знаючи точно чому. Найглибші ознаки суттєвих змін ніколи не починаються з газетних заголовків чи сирен, що ревуть на вулиці. Вони починаються всередині, вони починаються в дусі тих, хто має чутливість сприймати, що цикл змінився ще до того, як фізичний світ адаптується. Мені потрібно, щоб ви знали одне зараз. Ви не уявляєте собі речі. Цей неспокій – це не хімічна помилка у вашому мозку, ані симптом того, що з вами щось не так. Це датчик. Ми швидко наближаємося до дві тисячі двадцять шостого року, і це не просто ще одне число в календарі. Це поріг. Це ніби ми всі разом затамували подих, чекаючи на результат, який глибоко всередині ваша душа вже знає. Обрані. І коли я кажу «обрані», я маю на увазі тих, кого більше не можна спокушати поверхневими, відволікаючими факторами, першими відчувають підвищення температури. Якщо ви відчуваєте, що більше не належите до світу, яким він є сьогодні, зверніть пильну увагу. Те, що відбувається, реальне, і це відчуття дивності, по суті, є першим етапом чогось, чого багато хто боїться, але що ви народилися, щоб зрозуміти. І саме тут нам потрібно дуже чесно поговорити про слово, яке було захоплене страхом – апокаліпсис. Коли ви чуєте це слово, що спадає вам на думку?
Ймовірно, образи катастроф, пожежі, хаосу на вулицях і кінця всього. Голлівуд і культура страху навчили вас панікувати. Але я хочу, щоб ви стерли цей образ зараз. Справжнє визначення, давнє походження слова «апокаліпсис» не має нічого спільного з кінцем світу. Воно буквально означає «откровення». Воно означає зняття завіси. А те, що ми переживаємо, і те, що досягне кульмінації у повній силі у дві тисячі двадцять шостому році, це не кінець життя, а кінець брехні. Це момент, коли все, що було приховано, все, що було побудовано на хибних фундаментах, буде викрито на світло. І чому це так лякає більшість? Тому що ілюзія зручна, брехня тепла. Правда, навпаки, холодна, тверда і вимагає негайних змін. Для обраних дві тисячі двадцять шостий рік постає точкою виправлення. Уявіть собі кістку, яка неправильно загоїлася, і її потрібно знову зламати, щоб загоїтися правильно. Чи боляче це? Так. Чи необхідно це? Абсолютно. Те, що ви зараз відчуваєте, цю напругу в повітрі, це звук скрипу старих структур. Фінансові системи, політичні обіцянки, безглузда кар'єра, поверхневі стосунки – все, що не підтримується правдою, починає тремтіти. Ви не боїтеся кінця світу. Ви інтуїтивно відчуваєте, що маски падають. А життя без масок у світі, звиклому до балів маскарадів, це акт надзвичайної мужності. Ось чому знаки, які ми обговоримо, не є зовнішніми. Вони не з'являються на небі, вони з'являються за вашим обіднім столом, на вашому робочому місці і, що найважливіше, у дзеркалі. І перша з цих внутрішніх ознак, мабуть, найважча для щоденного впоратися – нестерпний дискомфорт від усього поверхневого. Подумайте про останній раз, коли вам доводилося брати участь у вимушеній соціальній розмові. Ці розмови про погоду, плітки про знаменитостей або про проблеми, які, як ви знаєте, створені вашим его. Раніше ви, можливо, могли вдавати, посміхатися та кивати. Але останнім часом здається, що щось у вас фізично вирує. Це ознака вібраційного дискомфорту. Речі, які колись приносили вам задоволення або відволікали, тепер здаються порожніми, майже образливими для вашого духовного інтелекту. Ви намагаєтеся дивитися той самий серіал, ходити в ті самі місця, сміятися з тих самих жартів, але смак зникає. Це як кусати восковий фрукт, гарний ззовні, але порожній всередині. Багато обраних плутають це з депресією або ангедонією. Вони думають, чому я більше не можу бути щасливим з тим, що подобається всім іншим.
Але поставте себе в таку ситуацію. Якщо ви виросли, ваш старий одяг більше не підійде. Тіснота, яку ви відчуваєте, це не смуток, це ваша душа розширюється в простір, який став занадто малим. З наближенням дві тисячі двадцять шостого року цей дискомфорт стає сигнальною системою. Ваш дух відкидає все, що не є справжнім. Ви починаєте відчувати непропорційне виснаження після проведення часу в щільному середовищі або з людьми, які живуть зовнішністю. Це не фізична втома, це виснаження енергії. Ваше внутрішнє «я» кричить, щоб ви перестали годувати те, що не живить вашу сутність. Цей внутрішній конфлікт, ця нездатність вдавати, що все гаразд, це підготовка. Вас навчають не терпіти брехню, бо дуже скоро брехня більше не буде варіантом ні для кого. І коли ви перестанете приймати брехню в собі, ви почнете бачити її з лякаючою ясністю поза собою. Це підводить нас до критичного моменту в нашій подорожі, моменту, коли зовнішня реальність починає тріскатися. Чи виникало у вас коли-небудь це дивне відчуття, коли ви дивитеся на установу відомого лідера чи навіть інтернет-гуру і раптом бачите їх крізь? Ніби гламур зник, і ви бачите лише перелякану дитину чи актора, який запам'ятовує репліки. Падіння масок – одна з найстрашніших ознак особистого апокаліпсису, тому що вона руйнує наших героїв і нашу безпеку. У дві тисячі двадцять шостому році енергія часу більше не підтримуватиме фальш. Те, що не є правдою, почне здаватися важким, спотвореним. Обрані сприймають це швидше. Ви стаєте детектором людської незлагодженості. Ви помічаєте, коли красиве слово не відповідає справжньому наміру. Ви бачите страх в очах тих, хто проповідує мужність. Ви бачите жадібність у тих, хто проповідує милосердя. І найскладніше – це трапляється не лише в новинах, це трапляється у вашому особистому житті. Раптом ця двадцятирічна дружба виявляється заснованою виключно на зручності. Та робота, яка здавалася надійною, виявляється експлуатацією вашої життєвої сили. Добре продумані наративи, які підтримували функціонування суспільства, працюй наполегливо, і ти будеш винагороджений. Дотримуйся правил, і ти будеш у безпеці, починають руйнуватися на ваших очах.
Це момент глибокої неоднозначності. З одного боку, є біль від споглядання гнилі там, де, як ви думали, була міцність. Це як виявити, що будинок, у якому ви живете, має піщаний фундамент. Але з іншого боку є гігантське полегшення. Нарешті, вам більше не потрібно вдавати, що ви не бачите. Откровення може бути незручним, але воно звільняє. Ви розумієте, що не можете увійти в цей новий цикл, несучи мертвий вантаж. І саме це усвідомлення запускає наступний знак, можливо, найболючіший з усіх – розлука. Я хочу, щоб ви зараз торкнулися свого серця і були чесними. Хто нещодавно покинув ваше життя? Я не говорю про драматичні сварки чи спалахи гніву. Я говорю про це мовчазне дистанціювання, майже так, ніби невидима хвиля відштовхує човни певних людей від вашого. Це вібраційне розділення є відмінною рисою дві тисячі двадцять шостого року. Багато з вас пишуть мені, що почуваються самотніми, що друзі дитинства більше не розуміють, що ви говорите, що ваша родина ніби живе в іншому вимірі. Це боляче, це торкається нашої первісної рани покинутості. Ми – соціальні істоти, ми хочемо належати до когось. Але жорстока правда полягає в тому, що свідомість, коли вона розширюється, створює прірву. Уявіть, що ви піднімаєтеся на гору, щоб побачити схід сонця, а люди навколо вас вирішили розбити табір у долині, в тіні. Ви намагаєтеся зателефонувати їм, пояснити краєвид, але їм комфортно там, де вони є. Продовжувати ходити на самоті – це не зарозумілість, це необхідність. У дві тисячі двадцять шостому році цей поділ стане чіткішим. Свідомість почне вібрувати на зовсім інших частотах. Річ не в тому, що ви кращі за них, це просто питання резонансу. Спроба підтримувати зв'язки, засновані виключно на минулому, коли теперішнє більше не має зв'язку, є формою самонасильства. Найважчою ознакою цього розлуки є мовчання. Немає грандіозних прощань, лише розуміння того, що шляхи розійшлися. І це боляче, тому що обрана людина все ще любить, все ще піклується, але разом з болем приходить дивний спокій. Спокій того, що більше не потрібно стискатися, щоб вписатися в чужу рамку. Спокій усвідомлення того, що самотність насправді є чистим простором, де нарешті можуть увійти нові, справжніші та глибші зв'язки. Ви спустошуєтесь, щоб наповнитися чимось справжнім. І в цьому просторі самотності починає розквітати щось нове. Бачення, що ріже, як лезо. Розуміння. У минулому вам потрібні були докази, щоб знати, чи бреше хтось. Вам потрібно було побачити зраду, щоб повірити в це. Тепер Тепер ви знаєте, перш ніж це станеться. Коли ознаки посилюються, з обраними відбувається щось дивне та лякаюче. Інтуїція перестає бути шепотом і перетворюється на крик. Ви входите в кімнату, і ваше тіло миттєво реагує на енергію місця. Ви чуєте, як хтось дає обіцянку, і ваш шлунок стискається, бо ви знаєте, що це брехня. Це не уява, це активується ваша духовна технологія. У часи откровень виживання залежить від здатності бачити невидиме. Але, друже мій, бачити забагато втомлює. Бачити приховані наміри людей, бачити маніпуляції за лаштунками, бачити повторювані моделі страждань, які люди наполягають підтримувати. Це породжує глибоку втому. Багато обраних відчувають себе приголомшеними. Ви запитуєте себе, чому я не можу бути невігласом? Невігластво здається таким блаженним. Але ви знаєте, що шляху назад немає. Як тільки ви щось побачите, ви не можете це забути. Ця проникливість – ваш захист. Вона не дає вам сісти на човни, які потонуть у дві тисячі двадцять шостому році. Вона підказує вам, коли говорити, а коли мовчати. І саме тут лежить великий поворотний момент. Проникливість приносить зрілість. Ви усвідомлюєте, що не кожну битву потрібно вести, не кожну несправедливість, яку ви бачите, ви маєте виправити. Ви перестаєте бути рятівником, який намагається розбудити всіх криком, і стаєте свідомим спостерігачем. Це підводить нас до поведінки, яка стане вашою найбільшою зброєю в найближчі роки. Стратегічне мовчання та духовна відповідальність. Ви, мабуть, помітили, що останнім часом ваше бажання сперечатися, доводити свою правоту чи переконувати інших зникло. У минулому ви заходили в соціальні мережі, щоб дискутувати. Сьогодні ви читаєте, зітхаєте та продовжуєте гортати. Це не апатія, це мудрість. Остання та найпотужніша ознака того, що ви готові до дві тисячі двадцять шостого року, це притулок у тиші. Ви усвідомлюєте, що слова – це енергія, і що ваша енергія надто дорогоцінна, щоб витрачати її на тих, у кого немає вух, щоб слухати. Є старе прислів'я – не кидати перлів перед свинями. Це звучить жорстко, але енергетично це чиста правда. Спроба пояснити духовну реальність тим, хто відданий матеріальній ілюзії, лише породжує конфлікт і виснажує їхню життєву силу. Обрані вчаться мовчати не зі страху, а зі стратегії. Саме в тиші ви перезаряджаєтеся, саме в тиші ви отримуєте інструкції від власного духу про наступний крок.
Світ у дві тисячі двадцять шостому році буде галасливим. Будуть крики страху, бунту, розгубленості. Якщо ви не розвинули власну внутрішню тишу, вас знесе ця хвиля. Ця тиша несе з собою величезну відповідальність, відповідальність самоврядування. Більше немає автопілота. Кожен вибір, який ви робите зараз, має вагу. Що ви їсте, що дивитеся, з ким спите, де витрачаєте свої гроші. Все це акт енергійного голосування. Ви голосуєте за реальність, у якій хочете жити. Обраний розуміє, що не може очікувати, що уряд, економіка чи суспільство вирішать його проблеми. Рішення приходить з внутрішньої гармонії. Стабільність, якої ви прагнете, не прийде ззовні, вона прийде з вашої здатності залишатися зосередженим, поки світ неконтрольовано обертається. Отже, ми підійшли до вирішального моменту. Що з усім цим робити? Ви почули все це не випадково. Ви не випадково дійшли до цього моменту у відео. дві тисячі двадцять шостий рік – це не дата, якої варто боятися. Це крайній термін, щоб зайняти позицію. Досі ви, можливо, жили однією ногою в кожному каное, однією ногою у своїй духовній істині, а іншою намагаючись догодити світу ілюзій. Цей час закінчився. Заклик зараз до повної інтеграції. Дискомфорт, який ви відчуваєте, це Всесвіт виштовхує вас з огорожі. Самотність – це Всесвіт звільняє місце для вашого нового племені. Розсудливість – це ваш компас крізь бурю, не буде сирен, які попереджають, що настав новий час. Попередження – це б'ється у ваших грудях прямо зараз. Попередження – це мовчазна впевненість, що ви народилися для цього моменту. Я прошу вас не вибігти та побудувати підземне укриття. Я прошу вас побудувати укриття всередині себе. Зміцніть свій розум, очистіть свої емоції. Довіртеся тому, що ви відчуваєте, більше, ніж тому, що вам кажуть. Маски впадуть, структури захитаються, але ті, хто тримається істини, не впадуть разом з ними. Вони служитимуть маяками. І, можливо, тільки можливо, ваша роль полягатиме не в тому, щоб рятувати світ, а в тому, щоб бути однією з небагатьох розсудливих людей, достатньо розсудливих, щоб відбудувати його, коли пил осяде. А тепер у мене є особисте прохання.
Якщо щось із того, що я тут сказав, знайшло відгук у вашій прихованій частині, не просто тримайте це в голові. Матеріалізуйте це, перейдіть до коментарів і напишіть «Я готовий до правди». Або поділіться, яка з цих ознак була найсильнішою у вашому житті останнім часом. Пишучи, ви перестаєте бути пасивним спостерігачем і займаєте своє місце. Ми не самотні, ми просто розсіяні, але прокидаючись, ми починаємо знаходити себе. дві тисячі двадцять шостий рік чекає на вас не як жертву, а як головну героїню. Будьте сильними, залишайтеся ясними і, перш за все, залишайтеся вірними тому, що ви відчуваєте. До наступної зустрічі.